Вітаю на каналі. Друзі, сьогоднішнє відео буде про рослинки, які ми купляємо для своїх садів. Десь я бачила відео, жіночка ділилася рослинками, тим, як вона замовила рослинки, як вони до неї дійшли, і в якому стані, і в кого замовляла. І я подумала, що це дуже для нас корисно і важлива така інформація. І так як я в цьому році купляла рослинки, хочу вам показати і розказати, в кого я купила, як дійшли і чи варто там замовляти. Всі ось ці рослинки я замовила в одного продавця на Facebook Ольга Багата. Замовила в неї ялівець, ялиночку Карл, ще один ялівець і ось дві таких ось ялиночки привитих, це айсбрекер і глаука глобоза. Оплата зразу, відправила вона на другий день, рослинки прийшли до мене, пакування продавця. Трошки про те, як були запаковані. Були просто пакетики вдягнені, і ось ці ось дві ялиночки, трошки там вони були ще зроблене пакування з картону, але, як на мене, то не дуже таке, знаєте, надійне. Поки дійшли рослинки, висипався ґрунт тут, висипався ґрунт з цього горщика. Ось щодо глауки глобози, то тут окрема така історія. Вона прийшла викопана з ґрунту і поставлена в горшочок. І, знаєте, тут такий ґрунт, що ну нереально, він прямо горшок неможливо тримати в руках. Я не знаю, як для кого, але наскільки я знаю, такі рослинки люблять пухкий ґрунт. І дуже мені не сподобалось те, що ось так невідповідально підійшов до того продавець. Рослинка не дешева, і я думаю, що так робити, ну, не можна. Ось так, друзі, я поділилася з вами своїм враженням і хочу цю рослиночку пересадити в горшечок на дорощування, а потім вже висаджу в садочок. Я так пересадила хупсі, теж трошки хочу, щоб вона підросла, потім пересажу і зроблю так глауку глобозу. І покажу вам, яка там земля. Взагалі, мені здається, якась глина. І, можливо, хтось мені напише, я не знаю взагалі, чи прибирати ту землю, чи що з нею робити. Ось так що зараз, друзі, покажу вам ще й кореневу в цієї рослинки. Приготувала ось такий легкий і будемо пересаджувати в трьохлітровий ось такий, бачите, горщик. Зараз дістану сюди, щоб не розсипати звідси. Ого.
Ой, ну, це то, про що я й казала. Бачите, дуже добре, що я, ну, взагалі хочу сказати, я не знаю, оце вона була однозначно викопана з глина, дивіться, ну просто глина. Бачите? Була викопана вона з землі однозначно. Боже, ну чесно сказати, я зараз трошки, да, дивіться, боже, з глиною. Ну, я взагалі вже починаю за нею трошки переживати і навіть, знаєте, і боятися, чи вона приживеться. Вона була викопана з ґрунту, це навіть не обговорюється. Була вона ось куски глини, дивіться. От дивіться, Боже, ну дивіться, глина, жовта глина. Вона викопана з ґрунту, покладена в горшечок, ялиночка, яка, ну, не дешева. Ну, дивіться, бачите? От дивіться, от просто дивіться. Бачите? Добре, що я, до речі, прийняла таке рішення її пересадити. Знаєте, я хочу сказати, напевно, від себе я теж вирощую рослинки. Я, на жаль, не вирощую ось такі рослиночки, як глаука, глобоза, там привиті рослинки. Але я дуже хочу вірити в те, що я справлюся з тим, що я її зараз посажу, напевно, пролью радіофармом. Боже, ну да, коріння скомкане. Я вирощую більше гортензій, вирощую хвойні рослинки, інші декоративні. Але знаєте, я навіть коли би відправляла би якусь дешеву рослинку, я би так не віднеслася до неї. Для мене це настільки важливо, щоб людина отримала якісну рослиночку, яку вона хоче. Боже, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. А люди, які ось так роблять, ну, для мене це, ну, дивіться, дивіться, глина, Боже, камні, глина, дивіться. Звідти це все висипається. Ну, да, Боже, це трендець, дивіться. Ой. Я дуже незадоволена від не то, що рослинкою, а відношенням продавця. Я думаю, що я зроблю все для того, щоб ця рослиночка росла. Бо я навіть не можу собі дозволити думати про те, що вона може загинути у мене. Навіть не тому, що я за нього заплатила гроші, а просто тому, що, ну, для мене важливо, щоб вона росла. Глина звідти сипеться. Людина, ну, я не знаю, не хочу там ні про кого погано казати, але дуже негарно поступила людина. Тут вже отут починає, дивіться, дивіться, бачите?
Отут трошки ґрунту нормально, а все остальне ото було, бачите, викопане, дивіться, дивіться. Це ж я роблю у вас. Ну все, напевно, все. Зараз я ось так її розправлю коріння. З перевалкою не вийшло. Бачите? Боже, ну, так. Добре, що я, Боже, що я вирішила все ж таки її пересадити. Я вирішила пересадити хупсі трошки, щоб вона підросла. І вирішила, зараз так ось пересаджу і цю ялиночку. Мені здається, що вона зараз має бути дуже задоволена тим ґрунтом, який я зараз їй дам. Ой, божечки. А ще, знаєте, я, друзі, задоволена, що все-таки я вирішила показати вам ось цю пересадочку, тому що, ну, як я вже сказала, я вважаю, що це важливо, коли ми замовляємо і отримуємо якісні саджанці. І для нас, для садівників, то дуже важливо. І ми розуміємо, напевно, наскільки це важливо. Ось тому зараз я хочу сказати, що Ольга Багата, ну, мені здається, до своєї роботи підходить не дуже добре. Я не хочу там людину зовсім там якось сказати про неї погано, але рослинку, яку вона мені прислала, я розумію, там вона там коштувала там 50 гривень, це куди не йшло. Але коли ялинка ось така недешева, то я думаю, що та й знову ж, напевно, не в грошах діло, не гарно, коли люди так поступають. Ну, а вам, друзі, робити для себе такі, знаєте, виводи, чи замовляти неї, чи ні. Хочу ще показати ось таку ялиночку. Замовляла в магазині в Instagram Beautiful Green. Це ялиночка Хупсі. Що хочу сказати. На фото мені показали одну ялиночку. Показали три ялиночки, я вибрала одну з них, а вранці проплатила, а вранці мені сказали, що тої ялиночки нема. І мені запропонували на вибір з двох, ну, ось цю. В тому, напевно, нема великої там ніякої проблеми, але трошки прикро, що я вибрала одну, а вже на відправку її не було.
Ще що хочу сказати, висаджена в ґрунт хороший, нічого не можу сказати, але пакування мені теж не сподобалось. Чому? Тому що, скажу так, був просто зав'язаний пакетик, і він розірвався, теж висипалась земелька. Я просто хочу сказати, що я вважаю, що такі рослинки, вони не дешеві, і мені здається, що треба трошки краще відноситись до пакування, і щоб вони приходили більш в гарному такому стані. Дякую всім, що були зі мною. Всім хочу побажати гарного настрою і гарних рослинок. До слідуючих відео.